Добрий вечір.
Добрий вечір. А, пані Ірино, давайте, мабуть, почнемо із вас. От ваш акцент. Пані Ніна означила ситуацію загалом, що відбувалося. А, коротко з вами і з паном Василем.
А що ви хочете почути? Про те, що Д Б Р без приділу влаштовує а, зранку для родини з трьома малолітніми дітьми? Ну, то це факт, про це вже кричать всі, але цей маркер насправді буде негативно впливати на відношення і до а, України в цілому, тому що якщо першим питанням там у нас було на обговоренні, е, коли ж буде відкрито там перший кластер, то ось такі випадки, коли без рішення суду правоохоронний орган вдається до а, дій, які а, фактично є дискредитуючими не лише інституцію, а й державу, вони будуть впливати в тому числі і на всі негативні, скажімо, а, а, факти, які можуть європейці використовувати, не відкриваючи для України перший кластер в тому числі, тому що так діяти не можна.
Угу. Угу.
І дійсно потрібно негайно вносити відповідні зміни, щоб Д Б Р без рішення суду навіть під час е, дії воєнного стану не мала права вриватися до кого їм заманеться або до кого спустили згори, що треба увірватися.
Угу. Угу. Почули, пані Ірино. Пане Василю, прошу.
Ну, я погоджуюся з колегою, що без рішення суду, без е, культурного нормального поводження правоохоронних органів це не є е, та європейська практика і те, ті е, стандарти, до яких ми прагнемо. Це перший момент. Другий момент, я не розумію, для чого е, практикується вдосвіта, коли ще всі толком не проснулися, е, вриватись до оселі, проводити обшуки. Це можна робити в абсолютно інший, цивілізованіший спосіб. А сам факт, там причини, ну, мені особисто невідомі, в чому там суть справи і суть питання, але форма, ну, явно не є незадовільною, з цим потрібно щось робити.
Угу. Угу. Ну, я думаю, це дійсно, пані Ірина от робить акцент, це частково і в руках депутатів, якісь речі можна нормувати рішеннями Верховної Ради, точно ви можете на це вплинути. Сьогоднішній день виявився таким насиченим різними новинами. Одна із цих новин – це ініціатива, яку озвучив Дмитро Разумков, ініціатива відставки уряду. Ну, вона така амбівалентна доволі ініціатива. З одного боку він каже, що потрібно, з іншого боку каже, ну, хай сам Шмигаль подасть у відставку, бо, мовляв, треба ж витрачати час і ресурси на підготовку документів, міг би він заощадити. І низка ем, ну, претензій до роботи уряду наразі: провальна міжнародна політика, падіння промислового виробництва, зростання тарифів податків, як наслідок сотні тисяч закритих ФОПів, втрата робочих місць. Це думка Разумкова. Чому зараз звучить ця ініціатива? На часі, пане Василю?
Насправді, ті підписні листи, які він опублікував, вони були отримані значно пізніше, і вже є там підписи депутатів. Це е, оцінка і політична позиція парламентарів відносно до уряду. Що стосується претензії до роботи, у мене основна претензія полягає у відсутності стратегічного планування і, зокрема, щодо розрахунків фінансового нашого кошторису головного державного бюджету.
Угу.
Зокрема, на саме головне, на що ми маємо зараз витрачати і сконцентрувати всі свої зусилля, це сили оборони, Збройні сили. Я не розумію, як може вже другий рік поспіль повторятися ситуація, коли в нас до літа формується сотні мільярдів дефіциту коштів на е, сили оборони.
Угу.
Минулий рік закінчився підняттям податків. Минулий рік ми, як парламентарі, вирішували ці проблеми в авральному режимі з певними, там, можна сказати, порушеннями регламентними, але це вимагала ситуація, тому що більше ніж півтрильйона гривень нам уряд повідомив, що не вистачає на фінансування Збройних сил.
Угу. Угу.
Коли формувався бюджет на двадцять п'ятий рік, ми запитували, чи вистачить коштів, чи все ви правильно порахували, чи не повториться ситуація двадцять четвертого року.
Угу.
Так, все порахували, все буде добре, відповідав нам міністр фінансів і голова бюджетного комітету. І зараз уже не секрет, понад чотириста мільярдів гривень знову дірка в бюджеті. Ну як, як можна оцінювати таку е, діяльність і таке планування?
Пане Василю, пане Василю, тут я з одного боку можу погодитися, що так, це факт, ця дірка в бюджеті існує і було використано вже гроші наперед. Ми розуміємо і фонд для цього, іноді провисання із постачаннями, іноді подорожчання чогось. Інфляція в Україні, врешті-решт, становить зараз п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка уже нині до поточного моменту. І, вочевидь, це стосується і армійських витрат так само. Але у мене, ви знаєте, залишається відкрите запитання. Ви ж голосували за цей бюджет? Тобто можна казати, що це міністр, можна сказати, що це міністр фінансів, але це підтверджено було Верховною Радою.
Я не голосував. Я особисто, я особисто за цей бюджет не голосував, і команда розумної політики не голосувала. Тому, вибачте, не по адресу, а стосовно інфляційних всяких витрат і всього іншого, це ж також прогнозується Кабміном і має враховувати.
Угу.
Я вам один приклад наведу. Е, вже півроку тому зареєстрований мого авторства текст, що після підняття військового збору, як ви пам'ятаєте, минулого року з півтора відсотка до п'яти, ці кошти йшли у цільовий фонд, не в загальний фонд, як це зараз відбувається, а в цільовий фонд саме на Збройні Сили України.
Угу.
І це було би логічно, раз ми піднімаємо е, податок, і він називається військовий збір, щоб він йшов виключно на потреби Сил оборони.
Угу.
Не хочуть це приймати, навіть не розглядають на рівні комітету. От вам ще один приклад підходу до...
Дякую.
Дякую дуже. Пані Ірино, як ви оцінюєте ініціатива, з якою Разумков виступає, і взагалі можливість от в нинішніх умовах, воєнний стан, в нинішніх умовах, загрози серйозні, в нинішніх умовах треба переглядати бюджет. Можливо відставляти уряд от в такій ситуації?
Дивіться, я розглядаю ініціативу пана Дмитра як політичний вирок. Політичний вирок виконавчій гілці влади, яка на шостому році свого керування насправді призвела до абсолютного хаосу в усіх галузях, починаючи від соціальної і завершуючи в тому числі оборонною чи безпековою сферою. Якщо ми будемо повертатися і до сфери мобілізації, і до реформи безпеки, і до оборонних закупівель, ми або до соціальної політики, ми скрізь будемо з вами бачити хаос управлінських рішень, яке супроводжується якимись, знаєте, такими імпульсивними а, прагненнями щось якось координувати. Але координація їм не вдається, вони раз відразу доводять свою неспроможність ефективно управляти. Тому ця ініціатива, з моєї точки зору, є політичним вироком ефективності діяльності виконавчої гілки влади з огляду на те, що відбувається в усіх секторах, починаючи від економіки і завершуючи обороною та безпекою.
Угу. Угу. Пані Ірино, пане Василю, от можна дуже коротко. Я розумію, що, вочевидь, ну, у кожної політичної сили є якісь свої преференції. Ви могли би назвати імена, кого ви хотіли би бачити на такій посаді прем'єр-міністра, але от подивитись на реальну ситуацію. Заява, що варто відправити у відставку, окей, це може бути така політична оцінка, але для того, щоб призначити, щоб не залишити Шмигаля і компанію В О, а призначити когось іншого, якщо вже йдеться про зміну. А необхідно, щоб Верховна Рада проголосувала, і в нинішніх умовах теж. От є хтось інший, за кого Верховна Рада проголосувала би? Чи це просто таке вигукування у повітря?
Дозвольте, я розпочну відповідати на ваше питання, якщо ви не заперечуватимете.
Прошу.
Да, з моєї точки зору, це не вигукування в порожньому повітрі. З моєї точки зору, цей політичний вирок потребує негайного внесення відповідних змін до чинного законодавства щодо можливості Верховної Ради усувати неефективний уряд навіть під час дії воєнного стану. При знятті цієї норми, яка сьогодні існує в чинному законодавстві, ми будемо з вами мати можливість впливати на діяльність виконавчої гілки влади, в тому числі і під час дії воєнного стану. Станом на зараз вона потребує законодавчих змін, ця політична е, декларація, як ви говорите, але я впевнена, що е, це лише перший крок, і навряд чи депутати з огляду на абсолютну солідарність щодо негативного ставлення до чинного уряду зупиняться. Я впевнена, що будуть розроблятися відповідні законодавчі ініціативи для того, щоб провести ці зміни або вимагати їхнього розгляду в цьому парламенті, навіть з урахуванням того, що ми маємо залишки монобільшості.
Угу. Угу. Прийнята відповідь, пане Василю. Короткий ваш підсумок і до наступної теми.
Короткий підсумок такий, що будь-які кадрові зміни – це предмет консультацій і функціонування коаліції в парламенті. Але якщо мова йде про закон України про режим воєнного стану і про заборону міняти Кабмін, я вам хочу навести ще один приклад. Там серед того всього переліку міститься така посада, як уповноважений Верховної Ради з прав людини, якого замінили у липні двадцять другого року, посилаючись на певні норми у е, законодавстві, що все-таки це дозволено. Тому, насправді, якщо ви послухаєте юристів, то е, є різні підходи і тлумачення стосовно того, можна чи не можна, а ВО це, повірте, якщо навіть ВО буде зараз певний час до пере-, перевантаження іншого складу Кабінету міністрів, принципово це нічого особливо не впливатиме у даній ситуації.
Але трішки розмиває відповідальність. Ну що ж, давайте до іще однієї теми, яка частково, ймовірно, ну точно в компетенції уряду, тому що він рухається до цього, але він не може, тут уже я кажу абсолютно серйозно, на жаль, на абсолютно всі фактори впливати. Маю на увазі я євроінтеграційний процес, про що вже пані Ірина трішки згадувала, і рух до відкриття переговорів у кластерах. Зрозуміло, що тут є у нас серйозна міжнародна перепона. Чекали, що вже в червні, до кінця червня, якесь певне рішення буде від наших європейських візаві з тим, щоб принаймні за кластером основи починати перемовини конкретні, але є вето Угорщини. Тільки в цьому проблема чи в чомусь іще? Пані Ірино.
Ну, я думаю, що не лише в цьому, це також є одним із чинників, але не е, головним, з моєї точки зору, все ж таки залишається те, що формально, е, з точки зору е, необхідності е, здійснення всіх сім, сіми рекомендацій Єврокомісії, е, Україна заявила про те, що вони виконані. Але це лише формальне виконання, тому що в тому числі європейські спостерігачі чітко фіксують те, що реформи за цими всіма рекомендаціями м'яко кажучи, гальмують, да, або не здійснюються взагалі. Тому, попри створені, попри виконанню формальних, формальному виконанню цих семи рекомендацій, наразі ми не демонструємо прогресу в реалізації безпосередньо цих рекомендацій, і це касає, це стосується, починаючи від реформи там судової гілки влади, ми бачимо пробуксовку, в тому числі з В К К С і В Р П, ми можемо говорити про те, що не відповідають вимогам Європейського Союзу порушення базових принципів, це і свобода слова, і е, свобода пересування тощо. Тому, з моєї точки зору, е, позиція Угорщини, вона є е, публічною вже достатньо давно, але якби Україна все ж таки більш фахово і ефективно втілювала ці рекомендації не лише з точки зору нормативної техніки, а й на практиці, я думаю, що шансів на відкриття першого кластеру до кінця червня в нас було набагато більше.
Угу.
Тому потрібно не тішитися так званими потьомкінськими цими деревнями, знаєте, а розуміти, що європейці давно спостерігають за тим, що відбувається за виконанням рекомендацій.
Угу. Пані Ірино, от дуже коротко і будемо передавати слово панові Василю. Скажіть, будь ласка, а тут більше відповідальність виконавчої влади чи й законодавця? Я от е, почитав розповідь про це Вадима Галайчука, який а, буквально наступне каже, що якщо у а, ну, певний час тому, от з позначкою, з прапорцем Євросоюзу, от під цим знаком, та, що це для євроінтеграції потрібно, закон приходив у Верховну Раду, він однозначно голосувався. А тепер це викликає дискусії, або це навіть знову наштовхується на поріг непогодження народних депутатів. В чому проблема?
Тому що це брехня, тому що дуже часто в порядок денний вносяться закони з цим значком, як ви говорите, і з красивою назвою, куди зашиваються корупційні хотілки е, тих, хто наближений до влади, і фактично е, викривляється е, та мета законопроекту, яка б мала відповідати назві цього законопроекту. Тому, з моєї точки зору, потрібно дивитися е, більш фахово, а не лише побіжно і не значками мірятися, а е, якістю законопроектів, які вносяться під цими значками.
Пане Василю.
Я хочу підтвердити слова пані Ірини, що законопроект є, іде у порядку з позначкою євроінтеграції, абсолютно не означає, що він Особливо на етапі другого читання з'являються дуже дивні, буває, е, якісь правки чи норми, які абсолютно до євроінтеграції не мають жодного відношення. Тому, власне, буває такий результат, коли е, навіть не підтримуються такі законопроекти абсолютно з об'єктивних причин і підстав. Стосовно євроінтеграції загалом, процес рухається. Я вважаю, що на е, даному етапі в умовах воюючої держави ми робимо чимало зусиль у цьому напрямку, і саме головне, це підтримується суспільством і е, практично всіма політичними силами представленими в парламенті. Е, є проблеми, є внутрішні виклики, про які сказала колега, так і зовнішні. До зовнішніх я би, окрім Угорщини, ще все-таки додавав би інші держави, зокрема і Словаччина, і Польща ще про це нічого не говорила. Вона говорить про НАТО, але ще мовчить про євроінтеграційний курс держави. Я думаю, що е, кожна держава буде намагатися використовувати е, наш процес євроінтеграції, в тому числі в своїх інтересах. І це стосується наших найближчих сусідів, де прийшли вибори і де дещо змінилася політична кон'юнктура. Тому це треба розуміти. Треба е, розуміти, що це вимагає і правильних, розумних рішень, зусиль, і вести діалог, як мінімум, а не йти у якийсь клінч, який потім може е, нам заважати процесу євроінтеграції. Але процес рухається, ми пройшли про вже етап скринінгу так званого, тому я думаю, що говорити, що це прямо провалена, е, провалений напрям, я, я би так не став.
Угу.
Хоча викликів і проблем залишається чимало.
Ну, таку оцінку і я абсолютно не ставлю. Пане Василю, а ви бачите можливість, ну, щось робити з угорською позицією, обійти цю перепону якимось чином зараз? Ну, і чи є вони от тільки на рівні виконавчої влади і дипломатії, тобто президента, міністерства, чи щось є в руках, ну, наприклад, народних депутатів?
Ви розумієте, це вимагає, вимоги вимагають діалогу, як мінімум діалогу між урядом і парламентом. Тому що нещодавно була ситуація, коли абсолютно е, корисний і проукраїнський е, проект закону, який стосувався освіти, е, викликав обурення в угорської сторони, і за проханням профільної віце-прем'єрки там одна норма була звідти забрана. Е, і е, зараз до другого читання готується законопроект, і постає питання, а що ж робити? Враховувати їхній інтерес, чи все-таки е, враховувати те, що у нас що цікавить в першу чергу Україну. І таких питань є чимало. Це вимагає дискусії, діалогу і пошуку правильних рішень, в тому числі законодавчих. А коли нас уряд, наприклад, намагається ставити перед фактом, що у законодавстві має бути отак от прописано, бо цього вимагає якась держава Європейського Союзу, ну це не є той підхід, який сприяє голосуванню за такі законопроекти. Тому діалог, ще раз наголошую, все має бути у дискусії і в пошуку розумних певних рішень законодавчих і виконавчих.
Можна буквально це останній підсумок, остання хвилина нашої програми, пане Василю і пані Ірино. Ваш прогноз, бодай перший кластер перемовний, коли може відкритися? Пане Василю.
Ну, я прогнози не робити не буду, бо це багато в чому залежить не від нас особисто, як від депутатів. Але сподіваюся, що це відбудеться найближчим часом.
Пані Ірино.
Якщо Україна буде демонструвати передусім внутрішню стійкість своїх українських інституцій і здійснювати відповідні реформи, я впевнена, що цей час буде не за горами.
Дякую дуже. Василь Мокан, Ірина Фріз, народні депутати України на прямому зв'язку з студією телеканалу «Апостроф». Дякую вам, гарного вечора і продовжуємо.